Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєктик. Це велосипед Fat Bike, моделька AVALON на двигуні 750 Вт від фірми MXUS. Обладнання стоїть Shimano, спереді також одна дірочка. Батареєчку встановили 10 Ах 48 вольт. Ручка газу з індикатором заряду, ключом замикання. Такий полуавтоматик шимановський, вилочка з амортизацією, гальма дискові. Їде велосипед дуже круто. Зараз вам протестуємо. Такий прикольний байк вийшов. До речі, цей велосипед вже замовлений. Зараз будемо відправляти до клієнта. Тому звертайтеся, такі моделі ще є в наявності. Всім гарного дня, чекаємо ваших замовлень.